Інтеграція. Інтеграція в нове суспільство – це дуже складний процес. Що таке інтеграція? Кожен розуміє це, це поняття якось по-своєму. Це буде різне розуміння те, як бачить інтеграцію місцеве населення і як бачать інтеграцію біженці і приїжджі, такі як я. Коли я приїхала до Німеччини, мені дуже допомогли німці-волонтери. І от вони мені допомогли знайти житло, знайти роботу якнайшвидше. Реально, я там через три місяці після приїзду вже працювала. І все. Вони, знаєте, такі щасливі, вони свою роботу виконали, ти тепер інтегрована в німецьке суспільство, вітаємо тебе. Але, знаєте, через який час я зрозуміла, що ем, чи це дійсно інтеграція. Тобто в мене виникали такі питання, е, а чи дійсно це є те, що я назвала б інтеграцією в суспільство, да? Тому що я була з точки зору держави інтегрованою. Держава нас, усіх біженців, бачить як робочу силу. Робота є, працюєш, податки сплачуєш. Тобто ти інтегрована людина в суспільство. Але я пам'ятаю себе в той час, і я пам'ятаю це відчуття робота і дом, і все. Я зараз мені скажуть, о, багато хто так живе. Але це інші речі, різні речі. Коли ви в своїй країні, да, будні дні ваші складаються з того, що це робота, а потім дом і все. А в іншій країні це трошки інакше. Коли ти тільки приїхав і нікого не знаєш, і твоє життя обмежується роботою і домом, з дитиною особливо, то виходить, що ем, коли настають вихідні дні або свята, тобі немає навіть з ким поспілкуватися, тому що німці, будемо відвертими, можуть бути доброзичливими, але німцями дружити з ними дуже складно, і вони дуже закрите суспільство, вони не підпускають до себе швидко людей, тому прям потоваришувати. В мене були знайомства, да, на роботі, з ким я розспілкувалася, розмовляла, але не варто плутати, да, це не ті люди, які запросять тебе в гості на вихідні дні, з ким ти підеш на каву. Можливо, через десять років спільної роботи може бути, але не так, щоб з першого ем, року знайомства. Да. Е, мені здається, це українці такі щирі. Ну, не знаю, хтось може скаже, що це я якась така людина, яку не захотіли запрошувати. Все може бути, я не можу так судити. Ем, але я розумію, що я пропрацювала рік, і в мене постійно виникало таке, знаєте, внутрішнє питання, а чи це і є дійсно та інтеграція, чи інтегрована, тому що відчуття було дуже самотнє. І от тоді я хочу сказати, що мені дуже сильно допомагали, рятували моє захоплення, моя любов, пристрасть до занять йогою. Коли я приїхала, хазяйка квартири дізналася, що я також займаюся йогою, як і вона, і вона мене покликала з собою в йога-клуб.
Там я познайомилась з тренеркою по йозі, і вона мене покликала ще в інший клуб, і так поїхала-поїхала. Так я познайомилась з Йоханом, з яким ми знімали відео на каналі про те, як йога німецькою мовою. І взагалі я знайшла, як то кажуть, свого тренера, свою студію і звичку людей, йог, йог, йогів, після йоги завжди ходити там на каву, кафе. Тому в мене таким чином знайшлось хоч якесь ем, коло спілкування серед німців, яке було, е, яке мене дуже рятувало в плані ось цього розуміння інтеграції в суспільство. Це був перший крок для мене, як я почала інтегровуватись в суспільство, практикувати мову, мовлення німецькою мовою. Для мене йога стала е, рятівним цим жилетом, який вибудував мені міст, да, шлях в якусь таку маленьку інтеграцію, тому що це от соціалізація, да, люди, з якими ви спілкуєтеся, щоб е, знайомитись з людьми, розуміти суспільство, треба з ними знайомитись і спілкуватися. Але от е, я приїхала в Німеччину, знаючи німецьку, англійську мову. Що робити тим, хто, по суті, німецьку мову тільки тут почав вивчати і е, не знає мови, да? Тобто як інтегруватися? Сьогодні у мене таке відео роздум про те, які, яким способом українці можуть інтегровуватись в суспільство не тільки в плані, як держава нас бачить, да, робота, сплата податків і достатньо, але в принципі так, щоб почувати себе в суспільстві інтегрованим. І перше, це те, в принципі, з чого починається процес інтеграції навіть в плані держави, в плані Німеччини, що вона робить з усіма біженцями після того, як вони зареєструвалися, це відправляє на мовні курси. І це, я вважаю, також один із, дуже один із важливих кроків інтеграції в німецьке суспільство. Це чого мені в перший рік мого перебування в Німеччині дуже не вистачало. Але останній рік, хто слідкує за моїм каналом, знає, що після того я теж пішла на інтеграційні курси, і де на перших і на других курсах я почала знайомитися з, знайомитися також з людьми, українцями, знаходити друзів, коло просто спілкування, просто розширяти світогляд, знаєте, так. Тому що там люди не тільки українці, там люди з різних країн, і спілкування, воно а, все одно якось розширює ваш погляд. Е, навіть історії інтеграції, навіть історії біженства, да, ми, коли ми тільки в колі спілкування серед своїх, ми бачимо його обмежено, коли ти спілкуєшся з іншими біженцями, які приїхали не по двадцять четвертому параграфу, а по іншим параграфам, да, по іншим програмам тут приймаються, це, це вже такий порівняльний процес, і ем, ми бачимо навіть, скільки привілей мають українці. Але, до речі, щодо інтеграції, що я забула сказати, звичайно, що я ем, зустрічала людей, які тут двадцять років живуть, розмовляють російською мовою, не, не обов'язково з Росією, просто розмовляють російською мовою і розказують: ой, не знаю я ту німецьку, вона мені тут взагалі не потрібна. В Нюрнберзі ми є цілий квартал великий, російськомовний. Там, звичайно, що живуть інколи і німці, але здебільшого це російськомовні люди, там перебувають, це цілий квартал, Лангваса, і там можна знайти і роботу, і квартиру, і кафе, і можна, в принципі, і, і лікарів так само, праксиси, лікарі російськомовні в Нюрнберзі достатньо. Тому, в принципі, можна без бажання вивчати мову в Німеччині, в Нюрнберзі, я думаю, в багатьох містах так само, жити без знання мови. Ну, звичайно, що в якісь установи державні вам потрібен буде перекладач, їх також повно, повно, <laughs> да, якого можна запросити. І е, багато людей так і живуть. Але це не про інтеграцію в німецьке суспільство, це про те, що люди живуть в своїй, своїх комунах, в своєму суспільстві, просто територіально знаходяться тут, в Німеччині. І українці також багато хто обирає жити саме російсько-українськомовною комуною. І а, німці, вон, це якісь там а, прибульці, які інколи трапляються в, в державних установах. Да? От, якщо у вас є бажання все ж таки більше контактувати з німцями і інтегровуватися в суспільство, це, звичайно, що мова має велике значення. А, і перше коло, коло ваше спілкування формується, звичайно, на курсах німецької мови. А, але, щоб його розширити, то окрім а, курсів німецької мови, я би радила звернути увагу ще на різні спортивні клуби, е, клуби, групи. В Німеччині е, дуже розповсюджене, поширене явище ферайнів, тобто спілок. Це не так, як в Україні, да? Тут спілки, спіл... на кожен вид діяльності, творчості є спілка, своя спілка, своє, свій ферайн. І це також круто, тому що ферайни, вони більш такі організовані, вони отримують підтримку е, від держави і так далі. І от е, участь в будь-яких цих ферайнів, я вважаю, це, знаєте, як, е, так само, як квиток <laughs> до вступу, ну хоча б просто, да, до вступу до німецького суспільства. Тому що а ми, в мене тільки дитина є у ферайні, вона займається карате, він є членом клубу, і мені дуже тут подобається, тому що, наприклад, в залі, де він тренується, є куточок для батьків, де ви можете посидіти та поспілкуватися з іншими батьками. Не всі, особливо німці, ем, балакучі та відкриті до спілкувань, це точно. Але інших мам російськомовних. Я, наприклад, також там зустрічала, є з ким поспілкуватися, і це також один із елементів інтеграції, коли ви розширюєте свій, своє коло знайомств. Щодо дорослих людей, то я так само раджу. В принципі, я знаю, що на майже будь-який вид спорту чи від діяльності, тому що я, <clears throat> наприклад, бачила, є ферайни садівників, тобто люди, які люблять висаджувати, да, рослини, квіти і так далі, є навіть такі ферайни. Ну, чим вони там займаються, це я не можу сказати, тому що треба бути членом цього ферайну клубу, спілки, щоб знати, але я бачила, що такі є. Тому, тому в залежності від того, чим ви цікавитесь, пошукайте, чи є такий ферайн. А їх в Німеччині, мені здається, просто неймовірна кількість, і якийсь, я думаю, вам може е, бути цікавим. На, наступне, це також схоже на те, що я казала, знову буде стосуватися для мам з дітьми, тому що більшість біженців, приїхавши сюди, це мами з дітьми. Але не тільки для мам з дітьми, будуть ще й поради для інших, для людей без дітей також. Не перемикайтесь. Але для мам з дітьми ще один із способів інтеграції – це те саме, що ви робили в Україні. Да, маленькі діти – це е, гральні майданчики, великі діти – це школа, батьківські збори. Е, хто дуже активний, дуже Elternbeirat, батьківський комітет, в якому також за бажанням можна активно приймати участь. Якщо ви, наприклад, з маленькими дітьми сидіте, не працюєте, у вас є час, дуже часто школа проводить якісь події для дітей, їм потрібні люди, які будуть допомагати. Ну, наприклад, на ем, Кіндерфест – це влітку такий, ну, як у нас останній дзвоник, але в них не в останній день, а там за два тижні до кінця проводиться Кіндерфест, і там, наприклад, там збирають батьків, які готові приносити Kuchen, тобто пироги, там, приготувати, приготувати їсти, щось принести. І таких от активних людей школа завжди шукає, і якщо у вас є вільний час та бажання, навіть з поганим знанням німецької мови, це буде абсолютно не впливати ніяк, так, так само, як і стосується цих спортивних ферайнів, там навіть це не якісь дисертації захищати, там з мінімальним знанням німецької мови вже можна знайти спільну мову, і якщо це люди, які знаходять друг друга по інтересам, то там мова автоматично сама буде підтягуватися. Ще сюди ж хочу продовжити свою думку щодо спорту. Це не обов'язково дитячі ферайни та спорт. Да? Є ще, так скажімо, не ферайни, а приватні клуби, да? Спортивні клуби, тренажерні зали, музичні школи. Я, до речі, пам'ятаю, у нас дівчинка одна на курсах була, вона, ну, вона, правда, бе два здала, але це, я думаю, не так важливо. Вона цікавилась театральним мистецтвом і пішла при якомусь театрі записалася як волонтер і приймає участь там, до речі, треба спитати, як в неї справи. Але е, сам факт мені дуже сподобався, що це театральні гуртки, музичні гуртки. Я ходила, наприклад, для себе, шукала в окрузі, коли був в мене вільний час зранку, ходила на танці. І, е, здавалося б, німецьку мову я знаю, але, ви знаєте, навіть без знання німецької мови приходьте. Тому що е, коли лунає музика і тренер е, якісь команди вигукує, знання німецької мови не допоможе, тому що все одно нічого не зрозуміло. І з часом ви просто звикаєте до того, що вона говорить, що при цьому треба робити, і це теж такий момент адаптації. Після занять завжди є кава, ну, як мені здається, це у всіх клубах майже є якась кава і поговорити, і бажано також після занять не зразу тікати, а якщо люди запрошують на каву, посидіть на каву. Намагатися спілкуватися. Німці, хоч е, зараз в інтернеті дуже багато кажуть, що німці дуже не люблять українців, і я сама там трошки десь згадувала, але е, німці дуже люблять людей, які шукають контакту, шукають можливості спілкування. І навіть якщо ви говорите поганою німецькою мовою, вони все одно будуть терпляче, по-перше, вислуховувати, може допомагати, вони будуть намагатися зрозуміти, що ви говорите, і це буде дуже класною практикою і ще одною таким сходинкою, як інтегруватися в німецьке суспільство. Знову ж таки, ви обираєте за своїми інтересами, і цей інтерес вас ем, з'єднує. Да? Він є першочерговим, а знання мови є другорядним. І він, і воно потім підтягує, ну, знання мови підтягується, а ви тим часом е, будуєте ці зв'язки. А як ми пам'ятаємо, в Німеччині вітамін Б, зв'язки – це дуже-дуже важливо. І тому це слово інтеграція, воно також, е, як воно містить у собі розуміння того, що треба вибудовувати зв'язки. Звичайно, в своєму, серед своїх людей також важливо знати, де зробити манікюр і так далі. Ну, я жартую, але ви мене зрозуміли. Але серед німців також непогано робити хоча б якісь зв'язки заводити, окрім вашого фермітера. Хоча це перший, перший зв'язок, перший контакт, який всі мають, коли приїжджають в Німеччину. Да? Фермітер, орендодавець, і це перший зв'язок. І я, до речі, йога, йога-тренер йога-клуб знайшла якраз таки через фермітера. І там далі пішов такий ланцюжок <laughs> знайомств через фермітера, одного, одну людину, другу, третю, четверту і так далі. І потім ви знаходите своїх людей, своїх людей, які вам до душі.
і свої заняття, які вам до душі. Наступним хотіла сказати про культурні події, фестивалі і так далі. Це дуже також класний спосіб ем, спілкування, знаходження людей, е, з ким спілкуватися. В маленьких містах, таких як е, Херсбрук, е, тут, знаєте, не, не те, що всі всіх знають, тому що все ж таки дванадцять-тринадцять тисяч людей неможливо знати, але на таких різних подіях, які проходять в центрі міста, ви приходите, ви зазвичай когось там знайомих зустрінете, хоча б з цих груп, знаєте, ці місцеві групи в WhatsApp де, чи в Телеграмі десь також приймають участь, да, там когось, якщо ви знаєте, на культурних подіях ви їх зустрінете. Або ще мені дуже сподобалось, ми були в Нюрнберзі на дитячому фестивалі, і там, окрім просто музики, пива, ну, на дитячих фестивалях це немає, це я маю на увазі на дорослих фестивалях, що музика і пиво. А на дитячих фестивалях дуже багато інтерактивних зон було, в яких можна було щось поробити, пограти з дитиною, таким способом поспілкуватися з іншими матусями, з дітьми, які туди поприходили. І тут також не потрібно якесь таке дуже високе знання німецької мови, але ви можете так само через інтерактив заводити знайомства не тільки з іншими батьками російсько-українськомовними, але й з німецькою. Сюди також відносяться різні шкільні свята, але про це я вже говорила. І це, як і всюди, да, через дитину. Дитина є таким мостиком до різних подій, на яких батьки між собою також можуть знайомитись і заводити контакт. Наступне, що я вже тільки що згадала про ці групи в соціальних мережах, да, мені здається, в кожному місті є своя група. Коли я приїхала, ми тут якраз перші з волонтерами були першими біженцями, нас було тут дуже мало. І ті волонтери, які нас приймали, вони одразу ж заснували цю групу, поставили нас там адміністраторами, і таким чином ми між собою знаходили контакти, спілкувалися. Зараз вже в Херсбруці набагато більше біженців, я всіх не знаю, але спочатку були такі зустрічі біженців, в місцеві зустрічі, да, на які я також приходила, і там ми знайомилися з іншими українцями-біженцями. Навіть якщо ви так подивитесь в вашому місті, великому місті, да, Нюрнберг тут поруч, і багато хто з нас в місцевій групі і в групах Нюрнберга, ну, входять до цих груп і слідкують за афішами, тому що, ну, ми передмістя дуже близько. І тому, ви знаєте, в Нюрнберзі, в Фейсбуці, окрім таких груп, як українці в Нюрнберзі, українські біженці в Німеччині і так далі, таких груп є дуже багато, і вони є корисними, там багато корисної інформації для біженців публікується, але є ще і німецькі групи, да? Наприклад, в Херсбруці є група Wir sind Hersbruck, Лауф – це сусіднє місто біля мене, як районний центр, да?
Лауф, я і в тих групах також за ними слідкую. Нюрнберг також є різні групи, не російсько-українськомовні, а німецькомовні, ті, які створили самі мешканці. Долучайтесь до цих груп. По-перше, щоб слідкувати за подіями, новинами, які є в групах. По-друге, до речі, в плані мови дуже цікаво читати їх коментарі. Особливо у нас Херсбрук, Нюрнберг більш частіше розмовляє Hochdeutsch, да, такий літературна німецька мова. Лауф і, Ню, і Херсбрук всього тридцять кілометрів від Нюрнберга, але тут же дуже багато діалекту і так далі. І коли дуже цікаво, я люблю читати коментарі, як вони пишуть, як вони розмовляють, я на вулицях можу почути, але просто дуже цікаво, як для практики мовлення, ви слідкуєте за вашою групою, за групою вашого міста. Я думаю, в Нюрнберзі є і тематичні групи, але не україн, не україно, не російськомовні, не для біженців, а внутрішні, да? Саме німцями створені групи, це також дуже круто. І спілкуватися з цими людьми, слідкувати за новинами, за подіями в вашому містечку і приходити на ці події. І ще декілька способів, які я хотіла сказати. Це зараз вже майже, ну, всі не всі українці приїжджають постійно, але багато хто, як я, вже попроходили всі ці інтеграційні курси, пошуках роботи, можливо, хтось, як я, можливо, хтось вже знайшов роботи. Але от після курсів є дуже багато різних ем, в Німеччині Weiterbildung, тобто якісь додаткові курси, професійний розвиток, назвемо їх так. Дуже багато школ, які пропонують ці, ці курси професійного розвитку. І е, ось такі різні курси, семінари – це також дуже крутий спосіб, як затреновування своєї німецької мови, практики, да, мови, її прокачування на більш е, високий рівень, так і пошук знайомств за, ну, за інтересами, але це якщо це професійний рівень, то це, скоріше, за професійними інтересами. Але тим не менш, це такі зв'язки, вітамін Б, який дуже потрібен, і ви його там можете вибудовувати, приймаючи участь в таких семінарах і курсах, Weiterbildung і так далі. Вони зазвичай не дешево коштують, це я знаю. Інколи джоб-центри їх оплачують, але останній рік вже джоб-центр майже нічого не оплачує, навіть курс Б два дуже мало кому дають. Але дають в залежності від обставин. Найпопулярнішими школами, мабуть, які дають такі курси, це В Х С, не пам'ятаю, В Х С, В Х С, Ось, ось ця школа є, мабуть, в багатьох містах, і вони різні курси пропонують, там як технічні, курси для жінок, ну, звичайно, є курси навіть для людей старшого віку. Для них навіть я там бачила курси, як поводитися зі смартфонами, ну, да, реально є такі курси в Німеччині. Ем, комп'ютерні різні курси. Для жінок дуже багато різних курсів, там можна просто по інтересам, чи якісь, які навички вам потрібні, технічні, комп'ютерні, наприклад, проходження якоїсь програми. Да? І це ви так само і себе прокачуєте, ваше резюме прокачуєте для роботодавців, та таким самим шляхом ви вибудовуєте подальші зв'язки в Німеччині. Ще один класний лайфхак я помітила, коли була в Німеччині, в Нюрнберзі, в публічній бібліотеці, Штатбібліотек, ми там були, і я побачила, що публічні бібліотеки в Німеччині взагалі це таке місце проведення різних, да, такий центр. До речі, в Німеччині ще інколи церкви теж такі досить активні, і в них в будівлях церк-, церков нерідко проходять те, теж різні події цікаві. В публічних бібліотеках, штат-бібліотек також дуже часто проводять різні події, культурні події. Я коли проходила просто повз коридори, там на стінах постійно десь висіли афіші. Там якийсь розмовний клуб з англійської мови, там якась лекція якогось автора, там ще щось, там ще щось. Ем, якщо періодично заходити, а взагалі класно, якщо у вашому місті є бібліотека, просто зареєструватися і якусь літературу ви там знайдете будь-яку, як щодо вивчення німецької мови, так я показувала, коли була в Штатбібліотек Нюрнберг, з того там також робила відео, показувала, наскільки класною може бути бібліотека, музична бібліотека там дуже крута для дітей. І там були, були великі полки з україномовною, українською літературою, російською, звичайно, теж, українською літературою, як дорослою, так і дитячою. Да? Наприклад, зареєструйтесь, ходіть, беріть собі читати рідною мовою книжки і тим самим продивляйтесь, які є афіші. Ці культурні події в бібліотеці зазвичай є безкоштовними. Це теж дуже великий плюс. І наостанок, я думаю, що це, про це дуже багато хто знає, ці е, розмовні кафе, да, шпрахкафе. Їх багато є в різних містах, і навіть в Нюрнберзі є декілька. Я забула, як називається установа, але я знаю, що вони на Корнштрасе шість знаходяться. Це шпрахкафе, Інстакультурель в Інстаграмі вони є, є, але там е, якось вони дуже мало публікують, не дуже активні, але е, саме зустрічі проводяться в цьому кафе е, регулярно. Це вони там, не пам'ятаю на якому поверсі, там є викладачі, там приходять люди різного рівня знань, вони їх групують по рівням знань, і кожен займається тим, що потрібно йому, щоб прокачувати свою німецьку мову. І це Також дуже класний спосіб е- інтеграції, тому що не тільки іноземці, тому що, звичайно, що серед студентів там будуть іноземці, викладачі німці, і, в принципі, серед інших людей інших національностей знаходити друзів та коло спілкування – це теж дуже корисно. Кожен з цих способів може допомогти вам краще інтегруватися в німецьке суспільство, навіть якщо у ваш рівень знань німецької мови не дуже високий. І майже кожен з цих способів допоможе вам цей рівень вашого знання, рівень ваших знань німецької мови покращити. Я сподіваюся, що сьогодні ви почули щось, якісь для себе нові ідеї, підказки, взагалі такі умови, в яких ми опиняємось, які вимагають від нас інтеграції в нове суспільство, вони вимагають від нас більш активного, активної участі, приймати більш активну участь в житті суспільства, в якому ми опинилися. Да? Це і свята, заходи, і пошук знайомств. Так. І дуже багато потрібно вибудовувати нових зв'язків, нових знайомств. І не обов'язково одразу ж це будуть друзі найкращі, з якими ти будеш свята святкувати, да? На свята там гуляти, каву пити на вихідних днях можна і, до речі, з багато з ким, а, з друзями і близькими, і менш близькими. Але ем, хочу сказати так, що пошук нового кола спілкування в чужій країні дуже непростий. Я знаю це по собі, і я чомусь впевнена, що це моя історія не єдина така. Так, мені здається, це якийсь такий тренд е, сучасності, але ще й тренд е, ситуації, в якій опинилися українці. Да? Багато приїжджають саме м, матері з дітьми. Немає золотого рецепта, да, і для кожної людини цей працюючий рецепт, він якийсь свій. Мені дуже допомогло те, що я любила в Україні ще займатися йогою, і це для мене стало таким рятівною соломинкою, яка мене потягла і спровокувала ряд знайомств і так далі. Да? В кожного є якесь таке своє, навіть діти, якщо це ви з дітьми приїхали, діти також можуть бути цією соломинкою, цим місточком, який допомагає вибудовувати нове коло спілкування. От, я бажаю всім почувати себе в Німеччині, або навіть де ви, де б ви не опинилися, почувати себе комфортно та бути оптимістично налаштованими. В будь-якому випадку, як то кажуть, язик до Києва доведе. Да? Люди, які більш комунікабельні і, і, як то кажуть, хочуть більше спілкуватися з людьми та з німцями, Вони більш і знаходять цих зв'язків і комунікацію, навіть якщо ви трошки, як ви, вам може здатися, нахабно нав'язуєтесь. Да? Дуже багато людей, ну, соромляться там з кимось заговорити і так далі. Інколи це нахабство, воно потрібне, але не в значній кількості, да? Не перебільшено. І тому я бажаю вам знайти свій той самий дієвий спосіб. Якщо вам було цікаво, поставте лайк цьому відео, залишайте свої коментарі та думки з цього приводу. Чи ви вже інтегрувалися в німецьке суспільство? Якщо так, що вам допомогло? Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео. Переходьте в опис під відео, там ви знайдете, знайдете рекомендації інших відео з каналу, які можуть бути вам корисні, або просто якась корисна інформація щодо каналу, щодо матеріалів та літератури, які є доступними на сайті мого, мого каналу. Про все це є інформація внизу під відео, розгортайте опис і читайте. На сьогодні я прощаюся з вами і до наступних зустрічей на каналі. З вами була Євгенія, це канал «Німецька в кулуарах».